OmTV U A про головне.
Впродовж останнього тижня українські частини просунулись біля Бахмута та продовжили там позиційні бойові дії з російськими окупантами.
Это тревожное свидетельство того, что мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили.
Як повідомив Інститут вивчення війни, геолокаційні кадри показують, що українські сили просунулись на південний схід від Кліщіївки, а в командуванні сухопутних військ підтвердили, що інтенсивність боїв під Бахмутом знизилась, але рашисти продовжують спроби захопити Богданівку, просунутись до Часового Яру та відновити втрачені позиції поблизу Кліщіївки та Андріївки. А північніше, на Куп'янському напрямку, відбулось сорок два бойових зіткнення, де українські військові загасили дванадцять російських атак.
Почну нашу рубрику ситуації навколо Авдіївки, бо сьогодні Генштаб повідомив, що з п'ятдесяти шести ворожих атак по всій лінії фронту тридцять дві, тобто більше половини, були скеровані на Авдіївку та населені пункти навколо неї. Командувач ОСУ «Таврія», бригадний генерал Олександр Тарнавський, день тому казав про те, що російські агресори налаштовані на те, щоб як мінімум забезпечити взяття населеного пункту Авдіївка, але вони побоюються заходити в саму Авдіївку, аби уникнути боїв у місті, бо це, ну, ускладнить ворогу подальші дії, як це було в Бахмуті. І вчора була така чергова масова атака на Авдіївку по, по всій східній частині з намаганням прорватися і до Степового, і до Коксохіму, причому з активним використанням бронетехніки, танків і Б М П. Ця атака була відбита, але це було вчора, а сьогодні ситуація, я думаю, що не менш складна. І що саме зараз відбувається навколо Авдіївки, ми поговоримо з нашим гостем. До нас зараз долучається Максим Морозов, майор Ем Ве Ес, офіцер Легіону Свободи. Пане майоре, вітаю вас в ефірі каналу «Еспресо», радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Хотів би, щоб ви трошки додали деталі, що зараз відбувається навколо Авдіївки на тлі оцих вчорашніх танкових атак. Що сьогодні, що зараз чинить противник по напрямкам атак навколо Авдіївки?
Знову ж таки, тут хочеться не доповнити, а нагадати, що а, про так звані дати захоплення Авдіївки неодноразово оголошені різними засобами масової інформації, посилаючись на Плішивого, точніше на Моль, яка сидить в Кремлі, і на інший генералітет, який там себе на, на алкаша там Герасимова і інших, які хотіли захопити Авдіївку, вже не оголошуючи не одну дату.
А, тобто перед цим це було чотирнадцяте грудня, зараз знову ж новий рік, наступний, який, не знаю, там уже, можливо, двадцять друге февраля. Що хочеться сказати, тому, відповідно, коли оголошуються такі дати якимось можна, можновладцям з кремлівської кліки, це все призводить до величезної активності на будь-якій ділянці фронту, де вони цю дату оголошують. Якщо ви пам'ятаєте, ця дата була чотирнадцяте грудня, відповідно, вони дуже-дуже активно атакували. Було помічено, що і вже було підкреслено, підкреслено один, одним із командуючів, що ворог намагається саме оточити і обійти Авдіївку, якщо з півночі це з северного, з південного, ой, вибачаю, з півночі це з степового, а з південного це з северного, щоб, так мовити, саме оточити Авдіївку і он, е, уникнути вуличних боїв і обов'язково, обов'язково, так мовити, закрити там наш, е, наші сили оборони, щоб от е, вже із морем, так би мовити, їх змусити здати цю Авдіївку. І знову ж таки, коли прозвучала нова дата, це тридцять перше грудня, тобто кінця нового року, ми знову побачили дуже різке пожвавлення на нашій ділянці фронту. Тобто ми знову ж таки це спостерігаємо, оскільки хтось постійно з керівників в Кремлі заявляє і оголошує нові дати, і ми відразу бачимо, незалежно від погодних умов, тому що погодні умови все-таки на Донбасі зараз плюсова температура, і поле не є таким дуже сильно придатним для руху техніки, хоча техніка рухатись може, але швидко перетворюється в статичну ціль, де знищують наші, наша арта і оператори дронів камікадзе, який особливо був сюжет на початку цього вашого ефіру, там, де якраз дрон камікадзе добуває одну з таких БТРів. Тому, знову ж таки, я це пов'язую, оцю сплеск оцеї активності біля Авдіївки саме з оголошенням нової дати взяття Авдіївки, яку вони там оголосили на тридцять перше грудня. Ну, моє враження таке, всі оборонці, які зараз захищають Авдіївку, всі бригади, які для цього покликані, проявляють титанічну роботу і черговий раз, значить, виставлять дурням оцих, цей генералітет і всю кремлівську кліку, яка хоче захопити Авдіївку знов хай до тридцять першого грудня. Не візьмуть вони Авдіївку. Черговий раз візьмуть ротом те, що вони завжди звикли брати ротом, і на цьому їхній потенціал вичерпається, і вони знову оголосять якусь дату взяття. Тому я пов'язую цю величезну, дійсно, сплеск цієї активності, яка відбувається зараз на наших напрямках, це із черговим якимось наказом, а, знаєте, якогось генерала чи самої молі а, кремлівської, яка там стукнула по столі і сказала взяти Авдіївку к тридцять першому там декабря. Ну, не візьмуть.
Пане Максиме, а що ситуація з логістичними шляхами, якими живиться наше угрупування? Які там ризики, які там можливості? Чи можна говорити про те, що логістика працює навіть попри загрози?
Дійсно, ви відповіли відразу на питання. Логістика працює. Інше питання, що загрози, звичайно, щодня збільшуються. Чому? Тому що з самого початку повномасштабного вторгнення вся логістика, яка йшла в Авдіївку, вона була і обстрілювалася артсистемами ворога. А зараз же ж біля Авдіївки, в самій Авдіївці відбувається дуже серйозна війна дронів, війна ребів. І декілька, вже деякий, деякий період ворог переважає нас в повітрі саме дронами, кількості дронів. І ці ж дрони, вони несуть ще більшу загрозу для логістики. Інше питання, що сили оборони поки що знаходять, і я впевнений, будуть знаходити можливості часові, реба чи інші логістичні, щоб забезпечувати інші бригади, чи ті бригади, які покликані забезпечувати, забезпечувати боєкомплектом, ну і всім необхідним там їжею, водою, це для функціонування бійців, звичайно, тим же самим пальним, тим самим, тими самими дровима чи паливними брикетами і так далі. Тобто логістика, звичайно, з кожним днем все більше і більше знаходиться під загрозою, і це, звичайно, в зв'язку з діяльністю дронів камікадзе ворога. Відповідно, є потреба в ребах індивідуальних, назвемо це ті, які можна поставити на автомобілі, ті, які можна поставити в окопі, і цим себе достатньо, так би мовити, не на сто відсотків, але на достатньо високий відсоток захистити себе від ворожих дронів камікадзе.
Пане Максиме, генерал Залужний, коли там давав позавчора конференцію, пов'язану з мобілізацією, згадав про Авдіївку. Це почали тлумачити, що там через два-три місяці Авдіївку там доведеться віддати. Хоча насправді цитата Залужного полягала в тому, що якщо ворог за два-три місяці, так само як Бахмут, знищить Авдіївку з лиця землі, там, де не буде можливості утримати, то тоді дійсно ми, умовно кажучи, будемо зберігати людей і, і потім це відвоюємо. Тому якраз питання, як ви там оцінюєте, чи е, з точки зору знищення наших позицій, яка там ситуація, чи е, оці висновки, що за два-три місяці там доведеться здавати Авдіївку, думаю, що вони трошки передчасні. Що ви скажете по, по тлумаченню от того, що казав Залужний?
Знову ж таки, прошу вибачення, не коментую головнокомандуюча. Єдине, що можу сказати, що а, всі оборонці, з якими я спілкуюся, в даному випадку бійцями різних бригад, наголошую, різних бригад, різних а, підрозділів, ніхто, ніхто не схильний покидати Авдіївку. І знову ж таки, є, знаєте, є комунікація, є зв'язок з керівництвом, тобто він не закритий. І якщо в, зараз бійці е, будуть е, казати, що ні, ми не зможемо втримати, я думаю, керівництво відреагує. Але зараз між бійцями і керівниками, в даному випадку батальйонів і бригад, є комунікація, і ніхто не готовий зараз покидати Авдіївку, тому що, знову ж таки, незважаючи на все це руйнування, яке є в Авдіївці, місто, в принципі, зруйноване майже під ноль, але навіть в таких умовах бійці до, ну, розумієте, добровільно виконують свій обов'язок по захисту української держави. І ніхто зараз не говорить про те, що треба відступати з старої частини, чи з хіміка, чи укріплюватись тільки на коксохімії, незважаючи на те, що промзона по факту стала сірою, і це несе велику загрозу для міста, але бійці готові зустрічати ворога, готові зустрічати в вуличному бою. І тому ми бачимо, що москаль саме те й демонструє, бачачи готовність захисників і бачачи готовність різних бригад. Це не одна якась бригада тільки героїчна, це декілька бригад, які героїчно захищають, і всі бійці проявляють готовність зустріти ворога. Тому, відповідно, ворог це бачить і намагається не заходити саме в місто на даний момент, а саме піти по флангах, тому що е, розуміє, що ну, Бахмут два, вони Авдіївку один не, не, ще не витримали. Тому я б, знову ж таки, не порівнював Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка – це все різні поле битви, це різні битви, а, якісь порівняння можливе, але навіть по втратах ми з вами бачимо, що а, ворог а, уже за самими скромними підрахунками в Авдіївці, яке до повномасштабного вторгнення мало десь тридцять тисяч населення, ворог уже втратив із санітарними та і вбитими тридцять тисяч і не заволодів Авдіївкою.
Ночью США отправили Киеву последний пакет помощи из своего горшка размером в двести пятьдесят миллионов долларов. Ну и чтобы ВСУ совсем не приуныли, первый из истребителей эф шестнадцать, обещанных Западом Украине, вероятно, уже находится в стране, сообщает об этом румынская версия американского Newsweek со ссылкой на источники. Зеленский делает вид, что все хорошо. Ночью он назвал новую линию обороны ВСУ в Харьковской области самой мощной во всей Украине и заявил, что Харьков он точно не сдаст. Летом США одобрили передачу Киеву истребителей эф шестнадцать от Дании и Нидерландов. Две недели назад стало известно, что голландцы начали готовить восемнадцать истребителей к отправке на Украину.